Стрільці, червень для вас – це про завершення важливого етапу. Якщо готові до польоту, дайте знати в коментарях. Отже, лицар мечів говорить нам про те, що у вас з'явиться сильне бажання діяти. Діяти швидко, діяти рішуче, подекуди, можливо, навіть імпульсивно. Тобто це буде така енергія пориву, але варто пам'ятати, що слова і дії, які сказані і зроблені в пориві, вони можуть мати свої наслідки. Тому будьте обережні, вчасно гальмуйте, аби не спалити мости. Аркан Світ говорить про те, що завершується якийсь великий важливий цикл вашого життя. Ви виходите на новий рівень усвідомлення. В червні, ну, це час для підведення підсумків. Тобто ви будете бачити повну картину нарешті. Ви будете розуміти, що все, що відбувалося з вами в житті, відбувалось недаремно. Карта Помірність говорить про те, що якраз час для того, щоб знайти свою внутрішню гармонію, для того, щоб зцілитись і стабілізувати свій емоційний стан. Після оцих всіх напружених подій вам потрібно знайти баланс. Для тих, у кого справа стосується більше стосунків, особистого життя, у вас ще буде шанс, останній шанс, я б сказала, щоб налагодити ці стосунки, але після перегляду е, ваших цінностей. Я бажаю вам гарного місяця. Кому потрібно, записуйтесь на особистий прогноз і до зустрічі!